Всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Життя наше продовжується. Хочу поділитись коротенькою історією придбання цього помічника. Це бенеллі ТРК 251. Мета мого каналу — це всього лиш висвітлення, наскільки цей мотоцикл якісний і якісна його зборка. Якщо говорити його цінову категорію і якість, то вона і на сьогоднішній день є оправданою. Це його другий сезон. На сьогоднішній день пробіг його складає 9300 кілометрів. Після покупки прийшлося звернутися, нікому не секрет, це до ревізії подшипників скрити. На превеликий жаль, смазки там було мало. Прийшлося їх трошки помастити. Але це, кажуть, не потребує якихось лишніх коштів. Мотоцикл сам є динамічний по собі, має гарну тягу. На свій, казав, кубатуру 250 кубів являється оправдано чистими. Без всякого, казав. Основна його мета придбання — це пересування на великі дистанції або на далекі, як кажуть молоді люди, на дальняки. Це 200 і 600 кілометрів. Так, як кажу, я його використовую. На самом ділі це мотоцикл вихідного дня. Я не займаюся деякими подорожами або взагалі не займаюся подорожами, просто виконую свої потреби. Мета така була придбання його оправдана. Підхід, кажу, до цього вибору був зваженим. Прийшлося передивитись багато блогерів. Це такі як Хата Мото Рок-н-рол, Віталій Гараж, канали Мотооб'єктив, для яких мотоцикли — це не просто, а являється стиль життя. Люди показують правдиву ситуацію, наскільки техніка є корисною, і не дають особливих порад, а просто показують те, який він є на самом ділі, той чи інший мотоцикл. І так розкажу на сьогоднішній. Мотоцикл, кажуть, Бенеллі має 26 кінських лошадок чистих. Крейсер його на його рідних зірках з моєю вагою це 105 кілометрів, це при 6,5 тисячах оборотів. Мотоцикл має робочий діапазон двигуна від 5 тисяч до 6,5 тисяч на рідних зірках. Перед цим, я кажу, знімати відео за неділю я поміняв зірочку на 14 зубів від стандартної, нікому секрет, що тут 13,43 стандартний, зараз 14,43. Мета не збільшення була крейсерської скорості, а зменшення оборотів двигуна. В принципі, я кажу, ціль була оправданою.
Якщо говорити за якість його зборки, якось оправдано і ціновій політиці, і самому мотоциклу. Я не можу судити за всі мотоцикли, що, на превеликий жаль, я не знаю за всі. Якщо багато говорити, можна сказати, так буде. За малокубатурні мотоцикли, то вони можуть виконувати набагато більше задач, чим оцей маленький гусь, як кажуть у нас в простонароді. Бо то, що це туристичний мотоцикл, він має зручну високу рівну посадку і доволі таки непогані ходові якості. Основним його, правильно сказати, являється це резина і тормоза. Тормоза АБС, який, на превеликий жаль, не відключається. Може і добре, не знаю. Кажу. Не дає зарити носом. Мотоцикл доволі таки передбачуваний. Як на трасі, так і по другим дорогам, якщо ви з'їдете з траси. Якщо говорити за пісок, це не його стихія. Його стихією основною є це асфальтовані дороги. Так що, не знаю, що більше додати. Цеп я мию. Якщо говорити за цеп, то мию я кожних 500 кілометрів і змащую. Мотоцикл ніколи я не мию керхером високого давлення. Прибігаю до старого, кажуть, способу, це витирання тряпочкою. Вологою тряпкою витираю, і на цьому все закінчиться. Мотоцикл храниться завжди в сухому приміщенні. Не знаю більше додати, якщо я не блогер, так що мета каналу просто розказати, як кажуть, нашими дорогами України, наскільки якість оправдана цього мотоциклу. Якщо говорити те, що я говорю, то він дійсно зібраний якісно, і цінова політика ціни і якості являється оправданою на сьогоднішній день. Так що, хто задумається такого придбати мотоцикла, кажу, ви не пожалієте. Гарно він підійде як для початківців, так і для людей з досвідом. По використанню, як мотоцикл підходить на кожен день, а також на далекій відстані, хто любить, кажу, подорожувати. Він вам, кажу, не доставить, кажу, ніяких неприємностей, нічого. Так що я всім бажаю миру і добра, гарних доріг. Дякую за увагу. Що не так сказав, вибачте.